Юлія Говорунова, волонтерка благодійного фонду «Планета», дівчина вимушена переселенка з Бахмута, що на Донеччині, евакуювалась із чоловіком та двома дітлахами у квітні до Кропивницького.
Зранку 24 лютого я, як і всі, проснулась під звуки вибухів. Ми так і зрозуміли, що почалась війна. Після того, як російська ракета прилетіла в завод соків, який знаходиться поруч з нашим будинком, у нас на кухні розлетілось вікно. І ми так і зрозуміли, що треба збирати речі та виїжджати.
Кропивницький зустрів молоду родину гостинно, але потрібно було починати життя заново. Дізналась про волонтерський центр «Планета», до якого прийшла за допомогою. Вже тут зрозуміла, що може допомагати таким, як вона. У центрі взялася опікуватися матусями, видає дитяче харчування та гігієнічні набори. З нами ділиться своїми емоціями від волонтерської роботи.
Я прийшла на планету, як і всі переселенці. У мене не було подушки. Я спала на курточці. Я прийшла допомагати. Спочатку на речі. Люди приносять нам речі, ми їх розкладуємо. Потім потрошки почала осваюватися і перейшла на відділ дитячого питання.
А вже за мить Юлія починає працювати зі своєю землячкою Оленою. Жінка прийшла за набором для своєї дитини. Евакуюватись вирішили через масові обстріли міста російськими окупантами.
Ну, потому что уже с маленьким ребенком нельзя было оставаться, опасно было. Поэтому решили уезжать.
До «Планети» жінка приходить не вперше. Сьогодні для дитини отримала підгузки та дитяче харчування.
Второй раз мы вот за детским приходим, за памперсами. До ребенка не напасешься, <laughs> поэтому приходим. Ну, невозможно, без помощи было бы очень... И так тяжело, а как бы если без этого было бы еще тяжелее.
Набори калорійних смаколиків для нужденних збирає Алла Тарасенко. Її чоловік та брат воюють на фронті, тож жінка зі своєю дочкою охоче стали волонтерками.
Ми зразу з донькою, з рідними допомагали їм чим могли. Всі, мабуть, як зразу з початку війни не знали, що робити, куди бігти, старалися всіма силами об'єднуватися. Сусіди, друзі, рідні пекли, консервували, робили все, що могли, щоб допомогти нашим військовим. Потрібно нам завжди все. Ми хочемо хлопців і одягнути, і накормити, і щоб в них були якісь зручні умови проживання в тій місцевості, де вони знаходяться.
Алла у гуманітарному центрі працює майже 2 місяці. Волонтерка самотужки випікає пряники довготривалого зберігання та збирає так звані енергетичні бомбочки.
Робимо енергетичні наборчики, куди входять сухофрукти, тут у нас і фініки, і різні види горіхів. Ми намагаємося Ще раз повторюсь, об'єднати на себе якомога більше людей. Людей із сільської місцевості, з міської, із міст. Деякі збирають липу. Ми робимо такі трав'яні чаї, м'ята, липа, щоб хлопці заварюють у великих чанах, і дуже воно це ароматне, їм це подобається.
Гуманітарний хаб «Планета» організувала сім'я Оксана Шевченко та її чоловік. Запрацював центр задовго до анексії Криму, а вже з початком окупації Донеччини у 2014 році розгорнули активну місію. Оксана пригадує, тоді почали збирати пакунки для українських захисників. Далі взялися опікуватися пожильцями будинків для літніх людей та школами-інтернатами, які евакуювались на підконтрольну Україні територію.
Так сталося, що ми на другий день вже поїхали до військових і почали працювати. Потім з часом зібрали команду. Команда в нас в общому складі більше ніж 60 людей. Постійно працюють, приходять як на роботу близько 15, 13-15 людей. Ми працюємо з 10 години до 5. Це працює гуманітарний центр. Ну, а ми працюємо 24 на 7. Міськрада нам надала безкоштовно приміщення цього училища. Ну і почали збирати. То у нас раніше речі лежали просто на столах. Потім нам, дякуємо, інтерресурси, металобази, зробили стійки, люди почали звозити тремпеля, вішалки. І почали так трохи, як ви кажете, сегментами. Дитяче харчування, гігієна, дитячі памперси і так далі. Речі зимові у нас окремо ще в складі, ми вже потрошку їх виносимо, тому що у людей є потреба в теплих речах. Почали люди привозити книжки, посуд, ну, потреби почали потрохи закривати.
У гуманітарному хабі наразі працюють 90% переселенців з Маріуполя, Бахмута, Харкова, Запоріжжя та інших міст. Однодумці працюють безкоштовно та згуртовано, бо знають, як важлива допомога у біді. Олексій Меркулов, Кропивницький, Донеччина TV.